Всім привіт! З вами Стасія в гавайській сорочці, а це значить, що ми з вами сьогодні граємо в Сімс три Райські острови. У нас тут трішечки зламалася раковина. До речі, у нас немає дзеркала у ванній. Йоу! І ще у нас не працює світло в цій кімнаті, а можливо, його просто немає, нам потрібно подивитися. Що я ще хотіла сказати? Та, йому не подобається, що тут брудно, але ну, зараз ти полагодиш і брудно не буде. Ще для більшого затишку ми можемо повісити ось цю картку. Вона може і на стіні висіти, як я зрозуміла. Дивимося на цю красу під чудові кряхтіння Коліна. Ні, не вийшло! Ти серйозно? А, йди в туалет, іди швидше в туалет, іди швидше в туалет, боже. Вибач. Вибач. Um, я не хочу витрачати гроші. Я вважаю, що ми повинні е, добити цю раковину. Мені здається, з таким успіхом тут би було вже повно води, і ми просто пішли на дно в океані. Що? Ні! Ми точно пішли б на дно вже. Він ще хоче сходити в душ, але мені дуже страшно відправляти його ще в душ, тому що якщо зламається він, що він хоче їсти? Взагалі, сьогодні я хотіла б прокачати більше навичку е, дайвінгу. Е... О, він полагодив унітаз. Супер, молодець. Тепер давай полагодимо раковину. Ось, власне, сьогодні я хотіла б більше часу приділити саме дайвінгу. Е, тому що нам потрібно відкривати острови, ви попросили, вам би хотілося на це подивитися. Будемо намагатися. Що ще я хотіла сказати? О, в нього вийшло! Клас! Тепер давай ось це приберемо. Можна прибирати весь будинок. Почекай, давай приберемо весь будинок одразу. А ми все ще можемо готувати лише вафлі. Я ніяк до цього не звикну, але окей. А, до речі, дії не перебиваються. Якщо він мився в душі, і я скажу йому приготувати вафлі, він не буде вилазити одразу з душу. Це мене прям тішить, знаєте, це те, чого мені не вистачає в четвірці, тому що всі ми виконують якісь свої потреби за власним бажанням, і одразу я перебиваю їм ці дії, навіть коли я цього не хочу. Дивіться, яка краса. Я знаю, що ти хочеш їсти, ти готуєш собі їсти, ти трішки промазав взагалі-то. Ти промазав, Колін. Я сподіваюся, що цього разу у нього вийдуть гарні вафельки. Ну, типу, він буквально стоїть над ними, типу, він не робить нічого паралельно. Як вони у нього могли підгоріти? Це я, якщо там піду, да, кудись залипну, то в мене можуть підгоріти вафлі. Але ну, Колін, ну як, скажи мені. Та ти серйозно? Я пожартувала взагалі-то. Damn. Та, ну в нього прям дуже погано з цією навичкою, я, я не знаю.
Ну давай з'їмо, що я тобі можу сказати. У нас немає варіантів, потім проригаєшся. Смачного, як кажуть. Угу. Окей, я сподіваюся, що він не впишеться в будинок. Так, добре, він його побачив, чудово. Зараз якраз потихеньку настає раночок, все світліше, я думаю, що йому там, ну, хоча б приблизно, але щось видно. Ще у нього є бажання знайти якийсь об'єкт, поки він буде плавати з маскою. Я думаю, що він зможе це зробити, я не знаю, від чого це залежить. Ем, напевно, від рівня навички. Але я сподіваюся, що у нього все вийде. Подивіться, який гарний туман. Подивіться, який гарний острів. О, і сонечко так підіймається. Боже, м-м, смаколик. Колись цей острів буде нашим. Дивіться, він теж виліз, щоб подивитися на сонечко. Клас, так? Треба слідкувати, до речі, за його показниками. Нам тут принесли газетку. Е, нам потрібно буде купончик з неї вирізати. Куди ти перебиваєш мені дію? Я ж плавала. Що? Він щось знайшов. Серйозно? Покажи. О, камінець. Tiny Space Rock. Сюди впав камінець з космосу. І впав він у море, і Колін його знайшов. Нам дали чотириста п'ятдесят вісім смолонів за наш курорт. Ну, окей, я начебто не перебила їм. О, він щось знайшов? О, мушлю якусь знайшов. Офігіти, ми ж можемо все це продавати. Да, до речі, щось дія не дуже сильно перебилася, можливо, це якийсь баг, не знаю. Нам потрібно збирати гроші для бару на наш курорт. Там потрібно, здається, п'ять тисяч. У нас зараз немає і тисячі, але ми повільними, впевненими кроками до цього йдемо. Добре, давай ти завершиш плавати, вилізеш сюди, будь ласка, Колін. Виріжеш звідси купон, і ми підемо використаємо той купон, який у нас є. Манікюр, педикюр <laughs> зі знижкою сорок відсотків. Окей, давайте підемо сюди. Мені дуже подобається оцей будиночок, але він так дивно стоїть насправді, типу. Він би так не встояв. А ще мені не подобаються ці палиці, вони прям занадто виділяються, напевно. Дуже екстра будиночок. Окей, зараз зі знижкою сорок відсотків ми зможемо накупити їжі собі. Так, це якщо ми придбаємо оцю фігню, ми зможемо зі знижкою купувати їжу чи ні? А якщо отак? Щось я нічого не зрозуміла. Я зрозуміла, це тільки на оцю міні-вибухівку є знижка. Так воно ні, не працює. Я хочу, може, якісь помідорчики, я не знаю. Ну, капуста в нас є, я навіть не знаю, що взяти. Тут можна хоча б, знаєте, якусь е, їжу взяти. Давайте салату ще візьмемо.
двадцять два симолони. Слухайте, дешево, давайте беремо. Він хоче виростити помідор. До речі, він може приготувати макарони з сиром. Я просто перевірила, тому що я думала, можливо, він томатами щось зараз зможе приготувати, але ні. Так, де наш острів? Можливо, справді нам варто тут побудувати наш невеличкий будиночок, і тут, знаєте, буде сад, де ми будемо томати, наприклад, вирощувати. У Коліна десь за п'ять годин почнеться робота, нехай він іде додому спати, а ми можемо поки що сходити на наш курорт. Дивіться, тут цілих три човни зараз пливуть. Це так прикольно виглядає, дивіться. Вони зараз вріжуться. О, ні! О! Реально, дивіться, боже! Хто це? А, вона попливла кудись туди. Ми ще зустрінемось, прекрасна жінко. Мені цікаво, коли я вже зможу сюди занурюватися. Там, здається, з третього рівня, тому що з першого не виходить. Так, що тут наш неймовірний курорт? Сюди хтось заходить. Дивіться, хтось спускається. До того ж, це русал спускається. Він зараз перетвориться? Реально, прикольно, мені подобається. Нам точно з ним потрібно потоваришувати. Боже, як йому, напевно, незручно в такому маленькому басейні. Він хоче ще? Про що ти думаєш? Я сподіваюся, ти думаєш про те, що у нас класний курорт. Хвилиночку, що? Хлоркою його типу обробити? Давайте. Скільки всього відбувається? Хай Бог милує! Ось що сталося! Ось що! О, дивіться, яка деталізація! Воно обісране, і тут лежать пакетики від кохве. Ви уявляєте собі таке? Нам потрібно когось сюди відправити. У нас є прибиральниця взагалі? Можливо, спробувати щось перебудувати, я оце думаю. Музичка тут, до речі, прикольна. Давайте почитаємо відгуки. Тому що у цього курорту насправді є вайб. Вже встановлений. О, ні! Прокидайся! Ти знову... Ти знову проспав роботу! Мері Снелл сказала, що курорт чудовий, але, типу, заплатила вона грошей менше, ніж це вартувало. Так чому ти поставила таку низьку оцінку? Чому такі низькі оцінки? А, тобі потрібен суші-бар. Нам потрібні ще столи. Взагалі нам багато чого потрібно. Подивіться, подивіться, люди прийшли прям працювати в кафе. Можливо, ось тут, до речі, ще можна стіл поставити. У нас, якщо я не помиляюся, немає місця для арки весільної. У нас її немає на території. Ще погано те, що тут нерівний ландшафт, і поставити її майже неможливо. Можливо, ви захочете мене запитати: Стасія, що ти робиш? Я не знаю. Взагалі, я намагаюся трішечки оформити весільну зону, але щось мені підказує, що в мене це не виходить. Мені ось тут потрібно вирівняти ландшафт, Щоб тут змогли сидіти гості. Ви знаєте, я хотіла поставити в два ряди, але я передумала, воно просто не влізе в два ряди, тому буде стояти ось так. Достатньо урочисто? Я думаю, та. У нас, до речі, знову сто тридцять одна гривня в кишені. Боже, боже, скільки народу. Ось це в нас десерти, ось це дитяче меню. Як щодо того, щоб іноді його змінювати? Суші. Давайте замінимо на суші. Колін нарешті дійшов до роботи. Це, це капець якийсь. Він хоче отримати підвищення. Як тобі сказати, кицик, що в нас по роботі? Окей, ми піднімаємося повільно, але ми піднімаємося по сорок шість смолонів ми заробили. Це мало. О боже, що сталося? Де наша прибиральниця? Будь-хто. Будь ласка. Стій, не їдь додому. Їдь сюди, будеш лагодити. О, хтось іде з їжею. Тому що там столик зайнятий, нема де більше сісти поїсти. Це сумно насправді. Можливо, ось цей стіл пересунути в кафе? О, тут град почався. А в них немає навісу. Боже, бідосі. Взагалі тоді було б прикольніше, напевно, розташовувати столи під цим навісом, а ось цей наш фуршет е, на відкритій зоні, хоча з іншого боку. Можливо, нам взагалі варто перебудувати цю частину і зробити просто двоповерховий ресторан. Так, Колін нарешті прийшов, ще трішки нас затопить, але добре, що він прийшов. Нам телефонують. Давайте відповімо. Нам телефонує до того ж Валерія. О боже, та що сталося? У нас немає прибиральниці? Давайте поки що підвищимо трішечки ціни на проживання. Тому що у нас були люди, які казали, що це коштує набагато більшої кількості грошей. Давайте. Я розумію тебе, я розумію, його потрібно почистити. Заплати нам кошти, і ми обов'язково його почистимо. Я вважаю, що нам потрібно скоро одружитися з Валерією, просто щоб вона була у нас в родині, і ми могли нею керувати і разом покращувати цей курорт. Стояти! Давай! Все ось це потрібно покращити. Якщо хтось знає, як викликати на курорт прибиральницю або взагалі будь-кого, напишіть мені, будь ласка. Це найняти нового працівника саме для front desk. Мені не потрібен новий працівник на front desk. Мені потрібен прибиральник. Давайте наймемо Аніту. Це, як я розумію, ми ж тебе не звільнили? Бланка, ми ж тебе не звільнили? Ми ж просто найняли ще одну, правильно? Я сподіваюся, Бланку не звільнено, вона мені подобалась. Так, вона прийшла на роботу, окей, давайте подивимось. І що, як тобі перший робочий день?
Ну, наче непогано, не знаю. Боже, бідний Колін, він вже так спати хоче, а я його ганяю. Ну, нічого страшного. Це все на краще. Колін вже дуже хоче спати, але я думаю, він зараз протре все, що тут накапало. Я б сказала, налило. І потім під... О, господи! А, куди ти по воді, козел? Треш. Добре. Після того він не піде спати, він ще піде розбиратися з цими комахами. У нас є якась вкладка можливості. Ваш сім не має зараз кар'єрних можливостей. Отримайте роботу на повну зайнятість, не часткову, для того, щоб отримати кар'єрні можливості. Окей, іди, будь ласка, поспи. Думаю, ти як власник цього готелю маєш повне право на це. І я хочу зробити так, щоб тут були автолайтс. Тобто там, де людей немає, щоб вони не працювали. Тільки чомусь вони не вимикаються, я не знаю чому. У нас з вами попереду два дні вихідних, я вас вітаю, ми нарешті зможемо відпочити. І мені не подобається, що тут є ось ці комахи. Це якесь прокляття. Ого, нам дали вісімсот двадцять три гривні за наш курорт. Виходить, ми збільшили ціну вдвічі, або до нас дійсно більше людей почало приходити, не знаю. Окей, тут нам вже поставили три зірочки, це чудово. Док п'ять сім дев'ять написав, що це найкраще місце для нього, взагалі, що могло з ним статися. Був чудовий буфет, і е, він не міг відійти від того, наскільки чудовим був е, буфет суші. Проте він поставив три зірки. Як це працює? Як? Ой, ми можемо зібрати якісь е, штуки з курорту. Тут тисяча двісті вісімсот один симолеон. Давайте заберемо. До речі, нам мало видати вісімсот. Чому в нас до цього було сто симолеонів, а? Окей, давайте подивимося. На що ми витрачаємося? Виходить, дохід у нас тисяча триста сімдесят сім, витрачаємо ми п'ятсот п'ятдесят чотири. Тоді нам, напевно, краще додати спортивний зал, тому що, по ідеї, він має не так багато брати на себе за обслуговування, але це принесе хороші відгуки і, відповідно, більше грошей. Окей, Колін, прокидайся, ти вже виспався, іди давити тарганів. Що сталося? Де? Де щось зламалося? Та... Окей, окей. Колін, підйом. Колін, Колін, підйом, підйом. Ти сьогодні працюєш е, цим помічником. О, господи, та що ж таке? Чому в жіночому туалеті так засираються? Це ж неправда, це не так працює, я знаю. Ви дивуєтесь, що немає спортзалу? Добре, давайте зробимо їм спортзал, якщо в нас вистачить грошей. Ось ці речі нам, наприклад, взагалі не потрібні. Абсолютно.
До побачення. Так, дивимося, щоб у нас не скінчилися гроші. Окей, в нас є ось така кімнатка. Над кімнаткою обов'язково потрібен дах. Окей. Непогано. Хто б міг подумати, що ми так швидко почнемо будуватися? А, хвилинку, не той колір, не той колір, не той колір. Окей, тепер вікна, вікна. Постав вікно, будь ласка. Будь ласка, я прошу тебе. Не хоч, як хочеш. О, ось так. Бляха, прикиньте, в нас знову грошей немає. А вона коштує тисячу п'ятсот. Знаєте що? У нас не буде кімнатки. Вони будуть займатися під дощем. І в мене все одно не вистачає грошей. Окей, окей, знаєте що, я почекаю. Це будуть дуже важкі часи. Але ми почекаємо і назбираємо з вами грошей. Боже, Колін, Колін, не заздрю я тобі. Господи Боже. Колін, Колін, не допомогло. Сьогодні серія, де у нас з вами просто все ламається. Я не знаю, чому ти не можеш його... Чому? Що не так? Він настільки обісраний. Колін, оте, що ти робиш, воно там не допоможе, слухай. Та я ж кажу, не допомагає, давай ще. О, нарешті, господи. Дай Бог тобі здоров'я, Колін. Я не знаю, як ти це зробив. Він дуже хоче лягти позагоряти, але я хочу відправити його плавати, щоб він розвивав собі навичку і потім він міг щось цікаве знаходити. Що тут відбувається? Може, ви одружитесь у нас на курорті? Ви знаєте, у нас, ну, ідеальне місце для цього. Боже, скільки людей! Це просто якийсь нічний кошмар, я не знаю. Нам лишилось близько ста симолонів, щоб ми могли е, придбати спортивне приладдя на наш курорт. Колін, зірочка моя, тобі там ще дуже багато. Ну, взагалі, половина. Таке собі. Що за звук? Йому для того, щоб виконати бажання, залишилось знайти ще три мушлі. Добре, Колін, давай ми будемо з тобою вилазити потихеньку. О боже, а чому вас так багато? Давайте підемо поїмо за цим столиком. Що? Хтось одружується? Що відбувається? Чому всі кидають якийсь рис? Чому всі кричать? Відбувається щось незрозуміле, якщо чесно. Я, я не цей. Можливо, поки ми плавали, хтось одружився на цьому курорті. А цього щось ніяк не попустить. Що, ти ще хочеш поїсти? Карбонару взяв, подивіться на нього. Так, стоп! Ти що, хочеш перепробувати все? Реально, дивіться, коли ти обираєш е, дію пообідати чи повечеряти, ну просто поїсти е, за фуршетом, то вони беруть прям все, вони куштують кожну страву. Вимкнути світло? Що? Ти підходитимеш? А, а, секунду. А якщо я хочу тут вимкнути світло? Я хочу зробити auto lights. Всі. Чому я не можу? У нас почалася осінь! Сім днів до зими. Жесть. І в нас є тисяча п'ятсот шість симолонів. Поки що спортивне приладдя я не буду купувати, тому що, ну, у нас залишиться буквально шість симолонів. Я цього не хочу.
Ці книжки просто розкидані по всьому курорту, це... я не знаю, це жесть. Нам потрібна людина, яка просто буде прибирати книжки. От у неї таке звання, у неї така професія, в принципі, прибирання книжок. Е, ну, сонечко. Окей, я його не чіпатиму. Ось, наш сонячний удар заробив вісімсот двадцять три симолони. Тепер ми можемо поставити спортивне обладнання. Не знаю, нехай поки що стоїть ось так. Або ні, просто розумієте, якщо тут стоятимуть столики, це не буде дивно. А якщо тут стоятиме спортивне обладнання, це викликатиме питання. Тому давайте краще ця штука стоятиме всередині, а ось ця на горі. І тут колись ми просто зробимо колони і дах. Колін, я думаю, ти можеш прокидатися і спробувати піти поплавати. Зараз, звичайно, осінь і трішечки прохолодно, я не знаю, як на тебе це вплине, але, ну, давай, будь ласка, не помри. Що за мудлет? Мокрий від дощу? Серйозно? Слухай, мені здається, ти мокрий не від дощу. Я не розумію, мені здається, що у нас наша навичка взагалі не росте. Я в третьому сімсі, схоже на підвищення однієї навички, маю просто вбахати все життя сіма, тому що, ну подивіться, воно не росте. До речі, по ідеї, ми можемо вже занурюватися. Принаймні так сказано в описі цієї навички. А куди поділися всі наші знайомства? Ми взагалі-то були ще знайомі з якоюсь дитиною. Чи може у нас забуваються знайомства, з якими ми довго не розмовляли? Можливо, це, до речі, особливості його риси характеру, він же у нас забудькуватий. Я пропоную підійти і запитатися, чи можемо ми десь зануритися з нашим рівнем навички. Серйозно подивитися на мапі? Прикол в тому, що я не можу. І я не знаю, до якого рівня мені потрібно докачатися. Очевидно, що першого недостатньо. Я думала, мені дадуть якусь нову інформацію. Що ж, мої дорогенькі, думаю, що на цьому це все. Я безмежно вам вдячна, якщо ви додивилися аж до цього моменту. Будь ласка, напишіть свій коментар, щоб я дізналася про це. Обов'язково поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, а також перевірте, чи підписані ви на цей канал. За можливості ви також можете стати спонсором, спонсоркою або спонсорами цього каналу. Я вас безмежно люблю і цілую, бажаю щастя, здоров'я і всім па-па!